Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі одинадцяте березня, понеділок. Отже, у мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, і я сподіваюся, вона вам сподобається, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я би хотів поговорити про все, що пов'язано із ситуацією, про мирні перемовини, які так чи інакше все частіше і частіше обговорюються в інформаційному просторі не тільки України, а в першу чергу якраз не України, а за її межами. Мова, безумовно, йде про слова Папи Римського, які були ним сказані в інтерв'ю швейцарському каналу. Фактично, це така телерадіомовна організація швейцарська ер сі ай, так, і це інтерв'ю, між іншим, було записано місяць тому, як пишуть, і вона, ця заява в цьому інтерв'ю чомусь прозвучала, і воно було опубліковане в суботу, дев'ятого березня. І навколо слів про білий прапор, які застосував це визначення Папа Римський у цьому інтерв'ю, дуже-дуже багато було обговорень в неділю, я думаю, що і сьогодні будуть про це говорити. І ця ситуація, як на мене, ну, виглядає не зовсім випадковість. Бо ці дні на минулому тижні, вони були достатньо такими, я би сказав, знаковими, все, що відбувалося в Україні і за її межами. Заява була зроблена дев'ятого березня, де потім, ну, як пояснювали у Ватикані, мова ж не йшла ніби про капітуляцію, білий прапор, це малося на увазі, що треба мати мужність і піти на перемовини. Там Папа Римський говорив про те, що якщо ви зазнаєте поразки, тобто фактично він вже місяць назад говорив про поразку України, а раз ви визнаєте, треба зберегти життя людей, треба мати мужність і треба йти сідати і домовлятися, вести перемовини. І, між іншим, Папа Римський згадав Туреччину, яка запропонувала свої послуги як посередника у мирних перемовинах. Це було опубліковано дев'ятого березня ввечері, в суботу. У п'ятницю, восьмого березня, з візитом у Туреччині був Володимир Зеленський. І під час цієї зустрічі, під час цього візиту, президент Туреччини Реджеп Ердоган зробив заяву, що його країна готова організувати саміт, мирний саміт за участі Росії.
Володимир Зеленський заперечив, говорячи про те, що як можна з кимось домовлятися, якщо вони все блокують і так далі. Тобто, то добре, що він публічно все-таки потім заперечив таку можливість чи розглядання такої можливості. Це було восьмого. сьомого приїхав, сьомого березня у, приїхав до України представник Китаю по Євразії Лі Хуей, який перед тим був у Москві, і, до речі, зустрічаючись, зустрічаючись у Москві, там потім була зроблена заява, що без участі Росії там якісь мирні перемовини, в принципі, неможливі. Це було сьомого березня. Тобто, нагадую, сьомого березня у Київ приїхав представник Китаю, який має за мету своєї діяльності, його призначили, щоб, як вони пишуть, політичним шляхом вирішили питання, от, ну, вони називаються конфліктом, насправді це питання, мова йде про війну в Україні. восьмого березня в Туреччині президент Туреччини запропонував послуги, сказавши, що готовий організувати мирний саміт за участі Росії. А дев'ятого березня ми, ну, ми не побачили, дев'ятого березня було опубліковане інтерв'ю, яке було записано місяць тому, Папи Римського, де він також закликав до перемовин. Ну, але вжив вислів «білий прапор», і тут почалося дуже велике бурхливе обговорення всередині країни. Там і президент з цього приводу висловився, і міністр закордонних справ, багато інших людей. Але також, до речі, висловилися і за кордоном наші партнери, союзники, ну, зокрема, і міністр закордонних справ Польщі, і міністерка закордонних справ Німеччини. Тобто і інші, вони, і, до речі, представництво Європейського Союзу при Ватикані також стосовно тих мирних перемовин, найбільше, ну, мені сподобалась е, заява і слова е, міністра закордонних справ Німеччини Анналени е, Бербок, яка сказала, що е, де папа, де він, бо для того, щоб розуміти деякі речі, треба побачити все своїми очами. І те, що потрібно насправді посилювати допомогу Україні, бо не посилюючи допомогу Україні, миру не буде. І в цій ситуації я згадав ще одну подію, яка відбулася в Україні напередодні цих трьох днів, сьомого, восьмого, дев'ятого березня. Я маю на увазі шосте березня. шосте березня, середа, ранок, Одеса. Був завданий удар, ракетний удар по Одесі. В цей час в Одесі перебував президент України і прем'єр-міністр Греції.
Було багато розмов з приводу того, що, можливо, хтось був таким, хто видав е, інформацію про перебування, там майже договорилися до того, що і навів ту ракету, бо дійсно ракета, ну, за різними даними, вона вибухнула там в сотнях метрів. Хтось писав двісті, хтось чотириста, Сі Ен Ен говорило про п'ятсот метрів від місця перебування президента України і прем'єр-міністра Греції. Як би розвивалися події, якби удар був точним, ну, я думаю, про капітуляцію говорили би багато і, можливо, в Україні людей би було достатньо серед представників влади. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що так чи інакше, але питання перемовин з Росією, причому, ну, складається враження, що ці перемовини все-таки хтось просуває з представників влади на найвищому рівні. Достатньо згадати березень дві тисячі двадцять другого року, коли була делегація, до речі, в тій же Туреччині, так, і ми, і там фактично готувалася капітуляція делегації української, тоді цю делегацію очолював Арахамія, видатний дипломат, я про це вже неодноразово згадував. І оця ситуація стосовно цих всіх подій, шосте березня удар по Одесі, не попали добре, правда, загинули, на жаль, і були поранені цивільні громадяни. Ну, від терориста країни нема що чекати. Потім була от візит представника Китаю, Туреччина, ну і Папа Римський. І от з моєї точки зору, саме Папа Римський, я вже про це сьогодні говорив у програмі «Зарубіжжя», ну, зробив Україні, я вважаю, добру справу, чи послугу, якщо можна так назвати, саме от цим висловом про білий прапор. Бо така негативна і бурхлива реакція всередині країни, там, до речі, і папу називали різними словами, ну, то вже таке. Але така бурхлива реакція, вона просто продемонструвала, що навіть якщо, а я думаю, що все-таки скоріш за все є люди, які намагаються просувати в лапках якісь такі договорняки з Росією. От навіть якщо ці представники у владі надіялись, сподівалися, що це можна буде зробити після такої реакції, ну точно, ну, найближчим часом я не бачу жодних перспектив для цієї ідеї. Бо капітуляція України, ну, фактично і є тими мирними перемовинами, хто там би що не говорив. І саме головне навіть питання не в цьому. Капітуляція, вона може зупинити от зараз війну, але вона не дасть миру Україні. Бо Росія все рівно буде збиратися силами, буде далі продовжувати. Ну, про це говорять вже не тільки в Україні, про це говорять вже і за кордоном. Всі це розуміють, тому і вже почалась така активна підтримка. Поки що більше на словах, але я сподіваюся, будуть вже конкретні дії, зокрема, І слова, і створення цієї артилерії, артилерії, коаліції артилерії, так, яку об'явив Макрон двадцять шостого лютого, де там передбачено, до речі, надання ракет середньої і великої дальності Україні. Я думаю, що все це буде втілене скоро в життя, і ми будемо рухатися до перемоги, а не до капітуляції. Бо у будь-якому випадку все, що не відбувалося, все, що б не заявлялося і не говорилося, воно має відношення до майбутнього України. Якщо хтось говорить про якісь там мирні перемовини, про білий прапор чи щось інше. Нам треба допомога від наших партнерів і союзників, а не розмови про якісь мирні перемовини з Росією, з Росією, яка ніколи не дотримується жодних домовленостей. Адже допомога Україні наближає перемогу Україні, а отже і мир. Все буде Україна!